Привіт, бамбалейлики! Сьогодні ми дізнаємось, чому іноді краще робити одразу, як з'являється ідея, малювати взимку на вулиці це холодно, і чому кататись на куртці погана ідея, хоча дуже спокуслива. Приємного перегляду! Взагалі, ця ідея прийшла мені десь опівночі, я вже лежала, готувалась до сну, скролила TikTok. І тут в голові така думка: а що, як зняти відео, де я їду потягом у Львів спеціально, щоб робити замальовки? Мені це здалося дуже атмосферним. Потяг, вікно, рух, sketchbook. Ну красиво ж. Але запал зник так само швидко, як і з'явився, бо я згадала, яка зараз погода, і що падати взимку – це взагалі-то моє друге хобі, тому вирішила відкласти цю ідею далеко. Але вже наступного дня я її трохи переробила, і замість того, щоб чекати ідеальних умов, я просто вийшла гуляти одразу, як зрозуміла, що якщо знову відкладу, то не зроблю взагалі. Далеко ходити самій я не дуже люблю, тому я намотала декілька кіл по місцевості, яку добре знаю. І, чесно кажучи, окрім лісу, там нічого особливого не було. Але чому б не замалювати ліс? Взагалі скетчити я люблю сильно, бо це єдиний формат малювання, де я не думаю. Я просто калякаю, як дитина, без плану, без «а раптом не вийде». І в цьому весь кайф. Хоча поки я малювала, в голові весь час крутилась думка, що зараз вийде якась мама з Тіктоку і напише «Моя дитина краще малює». Але, на жаль, я не настільки популярна. Розуміючи, що робити замальовку одразу, як тільки знайшла сюжет, я зможу не завжди, я вирішила зробити маленьку хитрість і просто познімкувала деякі місця. Але щоб було чесно, дещо я все ж малювала одразу на місці. Я носила з собою різні матеріали, олівці, олійну пастель і фломастери. Найбільше мені сподобалась пастель. Вона добре лягає і дає більше об'єму на папері. Єдине, що було б класно мати менший блокнот, але маленького в мене не було, тому взяла А5.
Ще одна річ, яку я зрозуміла під час цієї прогулянки, ми дуже часто чекаємо ідеальних умов, ідеальної погоди, ідеального настрою, ідеального моменту. Але ідеальний момент зазвичай не приходить, він або запізнюється, або взагалі губиться десь по дорозі. А от бажання щось зробити, воно приходить раптово, і якщо його не схопити, воно просто зникає. Тому я все більше ловлю себе на думці, що краще зробити аби як, ніж не зробити взагалі. Навіть якщо результат не такий, як уявляли собі в голові. Бо в голові, як правило, завжди красиво, а реальність любить сюрпризи. Ще момент про замальовки. Мені здається, ми надто серйозно до них ставимось, ніби це вже має бути щось вау, ніби кожен скетч – це маленький екзамен, але замальовка – це ж не фінальна робота, це місце, де можна помилятися, де можна не знати, що робиш, де можна бути трохи невпевненим. І мені дуже подобається думка, що в sketchbook не треба нічого доводити ні глядачу, ні алгоритму, ні навіть собі. Це такий безпечний простір, де ти можеш просто бути в процесі. І так, інколи виходить дивно, інколи некрасиво, інколи так, що хочеться перегорнути сторінку і зробити вигляд, що цього ніколи не було. Але саме в такі моменти і відбувається щось важливе. Ти починаєш бачити, де в тебе слабкі місця, де рука не слухається, де око ще не звикло. І це не поразка, це діагностика. Ще хочу сказати про швидкість. Малювати швидко – це недооцінена навичка. Бо коли малюєш швидко, ти не встигаєш себе зупинити, не встигаєш включити внутрішнього критика, він просто не встигає прокинутись, а це часто, чесно кажучи, величезний плюс. Бо внутрішній критик у нас дуже голосний, особливо зараз, коли і так багато напруги, новин, тривог і стресу. І мистецтво в такий момент не завжди має бути красивим, іноді воно просто має бути. Я помітила, що коли малюю без очікувань, мені стає легше. Ніби я не створюю щось важливе, а просто дозволяю собі існувати в цій точці часу. І, можливо, це і є головна цінність таких замальовок. Вони не про результат, вони про стан. Про момент, коли ти тут, з олівцем, з папером, без плану на шедевр. І, якщо чесно, я б хотіла частіше залишатися в цьому стані, без постійної гонитви за ідеальністю.
без думки, а чи зайде це комусь. Бо якщо тобі добре в процесі, це вже достатньо. Тому якщо у вас зараз такий період, коли нічого не виходить красиво, коли руки не слухаються, коли все здається якимось не таким, це не означає, що з вами щось не так. Можливо, ви просто ростете, а ріст рідко виглядає естетично. Щодо ідеї відео, така ідея була б дуже доречна навесні – малювати скетч. Коли тепло, все розквітає красиво і романтично. Але хто сказав, що я не зніму таке відео ще раз, весною, а може й не раз. Зробивши декілька скетчів, я пішла додому грітись і вже там домалювала інші з фотографій, які зробила. І от питання. Чому ж робити одразу, як прийшла ідея, це круто? Не знаю, як у інших, але якщо я не зроблю це, у мене просто зникає запал. І тоді вже не хочеться ні через день, ні через тиждень. А коли робиш одразу, в той самий момент, коли в голові загорається лампочка, то ніби і часу на реалізацію йде менше, і з'являється відчуття, ніби ти щойно перегнав весь світ, хоча б на 5 хвилин. Щодо самих замальовок, так, вони неохайні, не ідеальні, не особливо красиві, і в Інстаграм їх, скоріш за все, не виставиш, але мені окей. Б. Б. Бо яка різниця, що виставляти, якщо охайні роботи можуть набрати стільки ж активності, скільки ж неохайні. З тредсу я зрозуміла одну річ: люди тягнуться до простого і полегшеного. Мабуть, тому сучасне мистецтво іноді виглядає як банан, приклеєний до стіни. Це трохи засмучує, але якщо подумати, хіба ми самі не шукаємо швидких і простих рішень? Не красиві, а зручні. Можливо, це не дуже доречна метафора, а можливо, навпаки. Дякую всім за перегляд. Малюйте швидко, малюйте, як вам подобається. Головне, отримуйте задоволення і під час процесу вимикайте мозок, дайте йому відпочити. Він і так нас в Україні в стані стресу 24/7.